Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео будемо з вами спілкуватись на тему, яка останніми днями така дуже-дуже актуальна. І багато хто з вас теж мені писав і просив подивитися. Тема стосується нашого Буданова, Кирила Буданова, і, власне, тема його можливого звільнення. Дуже багато зараз про це йдеться мови. В сьогоднішньому прогнозі подивимося, що, до чого і як. Бо ви знаєте, коли про Залужного багато про це велося мови, в результаті так склалося, що... Що? Знаємо, як склалося, так, що з посади він був так якби звільнений, знятий. Тому давайте подивимося, що в цьому контексті з приводу Кирила Буданова покажуть наші сьогоднішні розклади. Кому моя праця важлива, актуальна, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, щоб відео було активним, і поширюйте інформацію, щоб якомога більша кількість людей дізналась правду. А ми дивимося перший розклад. Зроблю розклад оракул, а далі вже будемо додатково тягнути деякі карти. Ну ось дивіться, що випадає зразу з перших, з перших підказок. Мова про це ведеться давно. Я би сказав, можливо, навіть і з квітня, з березня, ну, з квітня швидше, з червня і от до сих пір. Просто є речі, про які десь говорилося неславно явно. Є речі, які, знову ж таки, стосуються, ну, а ким замінити, хто може бути і виконувати ефективно е, обов'язки даної посади. Знову ж таки, а причини звільнення, чому? Ну, людина сама хоче, чи в чому причини? Тобто, все, якби, знаєте, обдумується, оговорюється. І насправді, таке враження, що він, мабуть, і сам знає, що прийде якийсь такий момент, що він може з тої посади піти. І навіть якось так йде по енергії, що він цілком повністю може бути до такого сценарію готовий, і для нього це не буде якимось таким великим сюрпризом, скажімо так. Далі йде карта Трійка кубків перевернута. Туз мечів. В сумі ці карти дають, що подія, яка для нього може бути, власне, ну так, нерадісною. І туз мечів як різке прийняте рішення, яке ще зараз, можна сказати, може і по факту не прийняте, ну, офіційно, але саме так по факту може воно вже і прийняте. Ну, неофіційно, зрозуміло, про що мова, так? І от є карта башня. А башня, якщо ми беремо контекст роботи конкретної людини, це карта зміни роботи.
Це карта зміна роботи. Тому, по правді вам скажу, по першому розкладу є дуже великий шанс і дуже велика ймовірність, ще раз кажу, майбутнє багатоваріантне, але саме зараз є дуже велика ймовірність оцього можливого його, ну, якби звільнення, зняття з посади, заміна його. І особливо активно це теж йде в контексті от цей тиждень і перша половина жовтня. Особливо теж числа четвірки, шестірки активно йдуть, трійки, там, наприклад, третє, шосте, дев'ятка щось ще з'явилась, третє, третє, четверте, шосте, так? От число, вона зараз там сьогодні, яке я записую відео, теж озвучую завжди дату, у нас сьогодні двадцять третє, і от знову карта активно говорить, о двадцять третє. І про це йде вирішення цього, бачите, цього його питання можливого звільнення, насправді. Далі в нас йде двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять дев'яте, тобто прям от таке враження вже це вирішується вже. Тут фінальний результат, що так, можуть бути в дійсності звільнення. Дивимось по другому розкладу. Тут жезлів перевернутий, це теж якби про втрату певної основи, те, що зараз є в людини, втрату посади. Десятка жезлів, карта, яка називається тиск. Карта тиску, карта давки, ще раз кажу, видимо, про це мова ведеться вже не перший місяць. І може також і ним буде таке, яке, знаєте, прийняте рішення, що ну, раз так відбувається, і не буду опиратися, може йому це і на краще. А це не означає, що якщо він там з посади піде, то свого важливого значення для України і, наприклад, для перемоги України, чи там для якихось важливих процесів, це не означає, що пішовши з посади, він нічого робити не буде. Все рівно його праця буде продовжуватись. Просто, значить, вже десь на інших рівнях, посадах, ну, одним словом, це вже, як кажуть, там час покаже. Але тут карта давки є. І при тому з квітня, ще раз кажу, чомусь де от з квітня, з червня, і от як апогей, кінець вересня маємо зараз, жовтень місяць, вирішення цього питання. Якщо, можливо, цей період пройде, гострий, і він залишається на посаді, то він ще може якийсь час також залишатись. Но, як і в питання з Залужним, я теж це говорив, це питання часу. Таке враження і тут зараз, от де фраза, це питання часу, що значить робота над тим, щоб його десь звільнити, посунути, замінити, робота над цим ведеться. Але не виключаю, що із якоїсь його попередньої згоди, через, бачите, тут карта якогось тиску, через якісь розмови і так далі. Далі карта Маг, ну тобто він все рівно знає, що робити в будь-якому випадку.
І теж карта королева Пентаклів перевернута. Перевернута карта король чи королева Пентаклів – це теж якби про втрату посади, про втрату, скажімо так, втрату роботи. І давайте візьмемо ще якусь третю колоду для порівняння. Давайте візьмемо таро ключів дверей. Давно з нею теж не працював. І ще порівняємо третій розклад. Ще порівняємо третій розклад. Карта розмов, карта жертви, двійка мечів, знов той самий вибір переговори, переміна. Ну, пропонують навіть зараз щось. Пропозиція в плані якби якоїсь вакансії, посади. От кажу, от про це мова йде, таке враження останні місяці. Пропонують щось і зараз. І я думаю, якщо запропонують таке, що йому, напевно, теж ну, добре підійде, то це тим більше може пришвидшити процес якби, його офіційного якби, зняття з посади. Новини з дороги, як недобрі, ну, для нього те, що падає. Ну і карта нуля. Пошук, карта нуля і народження чогось нового. Теж про зміну роботи. Коли випадають цих три карти, тут у нас шість мечів перевернуто, аркан нуля і світ перевернутий, якби перевертається те, що є в людини, зміна циклу, початок чогось нового. Третій розклад і, в принципі, практично інформація йде про одне і те ж саме. Як воно буде відбуватись в реалії, подивимось, бо ще раз кажу, прогнози прогнозами, але дуже багато прогнозів таки збуваються. І будемо ближчим часом спостерігати і дивитися, що і як в його ситуації відбуватиметься. Ви просили подивитись, я подивився, будуть ще якісь в тому контексті додаткові підказки, то обов'язково будемо робити якісь нові розклади актуальні, чи проговорю їх в інших ефірах, ту нову інформацію. Поки що з того, що є славно явно десь проговорено і з офіційних джерел, карта показує ось такий результат. Тобто з трьох розкладів ведеться до зміни роботи, зняття з посади і заміни його на даній якби посаді. Ну так, в будь-якому випадку, по законах енергетичних, кармічних, як завжди кажуть, все, що робиться, то якось є правильно і до кращого. В його випадку, ще раз кажу, про багато моментів він сам прекрасно знає, і про багато речей, які йому, знову ж таки, можуть в подальшому от, відкритись перспективи, він це розуміє, він собі планує, він навіть не будучи на цій посаді, все рівно в плані роботи для України і допомоги, і те, що в його можливостях для нашої, скажімо так, робити спільної доброї справи і перемоги, навіть по енергії, де він все рівно це буде продовжувати робити. На рівні явному, на рівні таємному, але участь в цих всіх процесах далі все рівно по енергії відчувається, що вона буде.
Тому, дорогі мої, по даному питанню розклад зробили. Слідкуйте за новими моїми випусками, за анонсами, приєднуйтеся до енергопрактик. Працюємо щовечора о десятій годині, молимось, боремось за мир, за перемогу України, за якомога швидше і справедливе завершення війни. В будь-якому випадку стараюся, коли якісь актуальні важливі теми, прогнози теж актуальні робити. Почуємось з вами. Всім бажаю, як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю. І всім бажаю, як завжди, всього найкращого, миру, злагоди, любові і пошвидше нам всім справедливої для України перемоги.